Міська студентська лікарня Харкова отримала дизельний генератор потужністю сто кіловат. Медзакладу його передали голова наглядової ради ТОВ «Фармацевтична компанія «Здоров'я» Олександр Дуровський та народний депутат України Олексій Леонов.
Ми на собі в місті Одеса відчували повністю, що таке блекаути. Ми знаємо, що таке обстріли постійні. Дуже важко дивитися, як одне з найкращих, найкрасивіших міст України руйнується ворогом, як постійно обстріли йдуть на Харків. Ми постійно комунікуємо з нашими військовими, через Харків їздимо до бригад, спілкуємося, вдячні медичним закладам, які допомагають нашим військовим. І розуміємо, що сьогодні є велика потреба в тому, щоб допомогти такими засобами, як і генератори, для того, щоб могли повноцінно працювати медичні заклади в місті. Це особиста допомога. Я вважаю, що сьогодні кожен і народний депутат, і будь-який депутат в нашій країні повинен допомагати Харкову, допомагати тим містам, які сьогодні найбільше цього потребують.
Потужний генератор буде використовуватися як джерело живлення під час відключення електроенергії для забезпечення безперебійної роботи всього обладнання у медзакладі. У муніципалітеті наголошують, цінують таку підтримку, адже налагоджують роботу усіх медичних закладів так, аби вони надавали необхідну допомогу навіть за відсутності світла.
Від Департаменту охорони здоров'я, від себе особисто дуже вдячний депутату народному за таку допомогу, тому що ми живемо в такий період, що є проблеми в галузі енергетики. Без цього генератору ми не можемо надавати якісну медичну допомогу. Тому ми, ми, ми дуже вдячні. Практично всі заклади охорони здоров'я в місті Харкові мають генератори. Але якість залежить від потужності в тому чи іншому випадку. І завжди, коли говориться про якість, ми дбаємо про те, щоб збільшити потужність для того, щоб якісно надавати медичну допомогу нашим пацієнтам.
У міській студентській лікарні наразі надають лікувально-діагностичну та профілактичну допомогу на первинному і вторинному рівнях. Щорічно у медзакладі проводиться понад п'ятсот тисяч лабораторних, близько тридцяти тисяч функціональних, двадцяти двох тисяч рентгенологічних та понад шістнадцяти тисяч ультразвукових досліджень.
Зараз ні жодний заклад не зможе працювати без генератора, тому що світло постійно гасне, а люди йдуть і потребують допомоги. В нашій лікарні вона оказується і на первинки, і амбулаторно-поліклінічна допомога, діагностичне консультативне відділення, і стаціонарне відділення на сто вісімдесят ліжок. І це дуже важливо, що за счет гене-, за рахунок генератора ми забезпечуємо непреривно, непреривний і діагностичний і лікувальний процес.
Тому зусилля мера бачать всі люди, і те, що остається за кадром, як сьогодні, це його справа, що він організовує депутатів, які допомагають. І, і дуже дякую меру, його команді і всім тим, які організують нам безперебійність нашої роботи.
Марія Соловйова, Яна Біляєва, Олег Синицький та Андрій Пакулов. Харків. Новини.